Неможливо уявити сучасний світ без інтернету. Всесвітня павутина заполонила майже всі сфери нашого життя. Тепер можна замовити їжу із закладів харчування, придбати будь-що. Разом з тим, такий розвиток технологій призвів до зростання шахрайства в інтернеті. Сьогодні ми поговоримо про сучасні способи шахрайства та їх виявлення. Шахрайство в інтернеті буває різних форм: грошове шахрайство, крадіжка особистих даних або фінансове шахрайство. Один із найпоширеніших видів шахрайства є фішинг. Він полягає в тому, що шахраї шляхом обману намагаються дізнати особисту інформацію для подальшого незаконного використання. Найчастіше викрадають за допомогою фішингу облікові записи, паролі, пін-коди, особисті дані, ім'я, адреса, медичні дані. Фішинг часто вчиняється у звичайній формі запиту на дані, який нічим не відрізняється від справжнього. Жертва переходить за надісланим посиланням на підроблений сайт, оплативши товари чи вказавши власні персональні дані. На сайті двійнику ви потрапляєте на пастку шахраїв. Актуальним прикладом в наш час є шахрайські публікації із пропозиціями отримати соціальні виплати для українців. Кращий спосіб уникнути фішингової атаки – ніколи не натискати на посилання в небажаних повідомленнях, в електронній пошті, в текстових документах чи в соціальній мережі. Тому перед введенням своїх даних переконайтеся, що ви точно перебуваєте на офіційному сайті, а у разі введення негайно заблокуйте банківську карту. Доброго дня! Ми знімаємо відеоролик про онлайн-шахрайство. Можете, будь ласка, розказати вашу історію?
Доброго дня. Дуже цікаве таке запитання. Так, можу з вами поділитися тако, з такою історією, яка зі мною відбулася. Е, недавно до мене був такий дзвінок по телефоні, що в мене хотіли зломити карточку, е, на яку я отримую зарплату. Але для того, щоб е, карточку мені якби не зломили і щоб там все відновилося, мені для того треба було е, повідомити їм е, повністю всі цифри, які знаходяться на ній, так само вказати, доки вона дійсна, точно на кого вона зареєстрована, і так само вказати ззаді на пластиковій карточці, там є такі три циферки, які ми не повинні нікому розказувати, і вони дуже хотіли, щоб я ці три цифри їм вказала. На що я відповіла, що таке робити я не буду і вказувати я це не буду, тому що якщо би була якась така ситуація, щось би сталося, мене би повідомили про це працівники банку.
У зв'язку з тим, що від працівників банку такого повідомлення якби в мене не було, я зрозуміла, що це були шахраї, які навмисно хотіли дізнатися дані з такої карточки і щоб забрати кошти, які там на ній були. Е, Після того дзвінок з ними я завершила, передзвонила у відділення банку, де пояснила всю ситуацію. І вони сказали, що я правильно зробила, що я їм не повідомила ці дані. І так я сама себе захистила цим.
Дякуємо за відповідь. Привіт, можеш поділитися своєю історією?
Так, можу. Мені було написали повідомлення, що можуть задонатити в гру, яку я на той момент навіть не грав. Але для цього було треба сфотографувати банківську карту батьків. І тоді б вони мені задонатили в гру і кинули моїм батькам гроші на карточку. І написали мені, що якби батьки спитали, відки гроші, щоб я сказав, що я їх заробив. Але батьки мені розповідали, що це шахраї. І не можу довіряти таким повідомленням.
Дякую за відповідь. Ще одним видом онлайн-шахрайства є крадіжка особистих даних, мета якої полягає у виконанні дій від імені жертви, наприклад, відкриття банківських рахунків, отримання кредитів чи замовлення товарів в інтернеті. Щоб не стати жертвою шахраїв, необхідно дотримуватись простих правил безпеки в інтернеті, не вказувати персональні дані не на перевірених сайтах, не повідомляти нікому інформацію про банківські карти та фінансові рахунки, термін дії, пароль, пін-код, перевіряти гіперпосилання серед введення своїх даних. У випадку отримання сумнівних листів чи повідомлення ні в якому разі не здійснювати ніяких оплат, користуватися лише перевіреними інтернет-магазинами та не здійснювати предоплат.